Слава Богу.
Закрилася?
Ні, ні, на початку ви нас таки уважували пару разів.
Шановні колеги, доброго дня всім.
Ні, рік і 2 місяці там.
Сьогодні 15 серпня 2024 року. Розпочинаємо позачергове засідання комісії. Ви до нас у гості? Доброго ранку. До сесії за розпорядженням міського голови позачергової, на якій буде розглянуто три питання. Це щодо допомоги Збройним силам України, а також складання повноваження нашим колегою Козаком Сергієм. Але питання, яке стосується фінансів, воно з обмеженим доступом, тому ми формалізуємо проведення комісії, трансляція повинна бути включена, але так як питання з обмеженим доступом, тому просимо, Уляну Василівну, просимо виключити трансляцію, ми розглянемо.
Звук.
Так. Ви в гості?
Ні. З пропозицією, але вже після важливих бюджетних питань. Вже я своєю пропозицією про включення до порядку денного.
Ще щось? З рукава?
Технічно.
З рукавів?
З рука, з